Всіх вітаю і дуже вдячний, що ви долучилися до моєї спілки Union MrGroove. Задали запитання стосовно барабанів. Дуже радий буду відповісти зараз на них. І дуже цікаві запитання у вас. Тому у нас іде перше запитання таке. Коли пограв на барабанах п'ятнадцять хвилин, дуже втомився. Як грати і не втомлюватись? Можливо, дуже зажимаєшся, коли граєш. Це дуже важливий момент – грати на барабанах і не зажиматися, не втомлюватися. Тобто грати дві години, три години і все одно мати вільні руки та ноги. Я за це постійно говорю своїм учням. Ми говоримо за фізику тіла. Е, і головний момент – це мати розслаблення в корпусі спочатку. Коли плечі опущені, не зажаті, не підняті, да, ось так. Коли лікті не розставлені, розслаблені максимально, да, руки опущені, кісті потім ми зігнули, взяли палки і все. Тобто ти можеш грати дуже-дуже розслаблено, використовувати вагу саме палички і вагу руки. Бо коли ти граєш м'язами, це виходить ось так. Все дуже зажате, ти не можеш швидко нічого зіграти, виходить ось таке. Коли я працюю фізикою тіла, тобто я просто підкинув паличку, да, в паличці вже є вага, просто якщо кинуть, вже є звук, і так само в кісті є, да, вага. І я це поєдную, і виходить дуже все натурально. Тобто, відповідаю на це питання, треба використовувати фізику тіла, так само, коли граєш ногою, не вдалблювати, не використовувати м'язи, да, а просто підкидувати ногу. Використовувати вагу, використовувати те, що дав нам Бог, і все. Тобто, вага руки, вага палки, і тоді барабани звучать дуже класно і дуже мають натуральний звук. Бо коли це зажато, якийсь такий плоский звук негарний, коли це ти просто взяв, підняв, тоді барабан звучить дуже-дуже гарно і якісно. Наступне запитання, з чого взагалі починати новачкам? Можливо, якісь поради, книги, відео, не знаю, там курси, ресурси. Е, дивіться, сам я з чого починав особисто? Я починав зі школи Banny Greb. Е, я скину посилання на цю школу, якщо її можна знайти безкоштовно, бо раніше можна було.
Там ще на початку розповідається, типу, сподіваюсь, що ви купили цю школу, а не просто десь скачали. Я такий, да. Це було дуже давно, ще в дві тисячі там якомусь тринадцятому році, чотирнадцятому, коли тільки починав грати на барабанах. Вона називається Language of Drumming Systems. Тобто там іде про барабанний алфавіт, по котрому також я багато викладаю, і він є також основою мого курсу. Далі йде школа там Jojo Mayer, називається «Секретна зброя для барабанщика». І там є також декілька частин, де він розказує, які є хвати паличок, як правильно це все кидати. І стосовно по музиці я використовував школу Tommy Igoe. Да, це старі школи, але вони дуже, ну, фундаментальні, там є основа. Да? Banny Greb, він, по суті, розповідає про саме ритм, які є різноманітності там долі, да, про відчуття ритму, про відчуття часу і різні вправи. А Jojo Mayer — це більш по техніці йде вже, які є хвати паличок, як це все використовувати. А Tommy Igoe — це вже школа, там, де йдуть більш по стилях різні ритми, різні мінуса, як грати там в стилі фанк, поп, регі, рок, тобто оце все комбо. Ну, це особисто на чому вчився я. Зараз є дуже багато і ресурсів, і школ, але суть не в тому, суть в тому, як це використовувати. Питання не в тому, чи вони взагалі є. Їх дуже-дуже-дуже-дуже багато, і з цього всього багажу дуже складно знайти конкретно, що тобі робити, зробити оцю послідовність. Тому, відповідаючи на наступне запитання, там, чому люди, да, коли починають, в них там багато енергії, потім в них опускаються руки, бо вони бачать цей обсяг, купу інформації, і вони не знають, що робити, вони її починають їсти, і вони не розуміють, що відбувається. Тому дуже важливо давати по маленьким порціям, тобто послідовно розвивати якусь тему. І стосовно цього я хочу вам дати дуже класну пораду. Найкраща порада – це знайти собі викладача. Але не просто якогось там лівого чувака, котрий щось там десь грає. Тобто це був, повинен бути перевірений викладач, в кого трохи є вже кейси, як учні грають, там, як вони з нуля вже е, на перших уроках, да, це дуже круто, вже є класний приклад, коли люди на перших уроках вже грають на барабанах. Е, кейси, де люди за якийсь період не три роки, не рік, а менше, да, вони вже навчилися і грають якусь там пісню на барабанах, і вже вони знають багато-багато всього. Ем, викладач, який має методику конкретну, що він не просто вчить там, не знаю, там, сьогодні ми це, завтра це, тобто це повинна бути конкретна послідовність. Тому найкраща для вас порада – знайти собі викладача, котрий зможе поставити вам техніку, дати якісь базові е, речі. Стосовно цього, я маю курс "DrumТерапія". Цей курс займає двадцять чотири уроки, де ми з вами з нуля і до вже півпрофесіонального рівня займаємось на барабанах. За півроку ми з вами повинні вивчити всі базові речі. І це йде конкретна послідовність, і гра по нотах, і гра в різних стилях, І гра різними техніками, і різні фішки, як там грати там rim-click, там rimshot, в чому різниця, як відкривати хай-хет, як правильно відчувати тіло, користуватися фізикою тіла. Я за це постійно, постійно, постійно говорю, що ми повинні використовувати фізику тіла, не використовувати м'язи ні в якому разі. Тому, якщо вам це цікаво, ви можете записатися на мій курс. І другий момент, в мене є відеокурс чотири уроки для початківців. Що входить в цей курс? По-перше, це як поставити барабанну установку з нуля. Я розповідаю конкретно і по техніці, як правильно навіть сидіти за стільчиком, як тримати спину, як тримати лікті, як себе вільно відчувати за барабаном, щоб окремо рухати ногами та руками, і щоб вам нічого не заважало. Далі у нас іде перший урок по техніці, розбираємо прям дотошно, як правильно грати на барабанах, як повинна рухатись ноги, вправи конкретно на ноги, на руки, як це поєднати між собою праву руку і праву ногу, особливо ліву руку та праву ногу, бо є отакі моменти, коли грають і виходить ось так. Замість того, щоб це разом зіграти, головна ідея курсу, що ви з першого року вже сідаєте за барабани і граєте ритм під музику. Що вам не треба півроку, щоб навчитися тільки як тримати паличку і кидати її там, да, наприклад, в пед і відчути щось. Ні, тобто ми відразу йдемо в практику. Це і по курсу DrumТерапія вживу, і так само по курсу DrumТерапія відео. Чотири базових уроки для новачків. Стосовно ще якихось різних ресурсів, мене учні також займаються і запитують, да, там якесь є приложення, наприклад. Є дуже класна приложуха, котра називається Drummer Apps Discount Bundle, я не знаю, як правильно називається. Там можна купити її за десять доларів, туди входить і метроном, і як налаштовувати завдяки приложухі барабани, і е, прям є конкретно там в нотах якісь ритми, да, якісь вправи, і воно тебе чує, ти можеш з ним відпрацьовувати. Я тільки за такі штуки, чесно, це дуже класна е, штука, що ти можеш через приложуху, але це як, як доп. Основне, що повинен бути викладач або куратор, котрий тебе веде, і він бачить зі сторони і може тобі підказати якісь речі, котрі ти сам не бачиш. А як доп варіанти, це сто відсотків ця приложуха може вам підійти. Ще, як із ресурсів, це е, на ютубчики, ну, по-перше, YouTube, Instagram, TikTok. <laughs> Постійно в мене випадають якісь вправи, я сам собі зберігаю, зробив собі таку папочку там і закидую якісь класні брейки. Класний YouTube канал називається Драмео, дуже-дуже-дуже відомий, де найвідоміші барабанщики, найкрутіші, на годину дають майстер-клас і розказують якісь секретні речі.
про свою майстерність. Тому можете підписуватись на такі двіжухи, дивитись. Там, правда, англійською, але сама головна суть зрозуміла. І також можете прокачати англійську мову. Да. І так, далі наступне запитання: відмінності техніки гри на акустичних барабанах і на електронних, або на S P D. Е, в чому різниця? Дуже велика різниця. Е, і в чому момент, що коли ти граєш на акустичних барабанах, ти відчуваєш звук. До речі, це можна відповісти відразу на наступне запитання. Е, як покращити звук тарілок на електронних барабанах, щоб не було чутно пластику? Розказую, які є моменти. Це живий інструмент, тут ти відчуваєш конкретно звук, да? Ти можеш динаміку використовувати від дуже-дуже тихої до гучної. На електронних це не так сильно виходить. Я, наприклад, взяв з собою S P D, щоб ви розуміли. Е, тут також є, да, свого роду динаміка, а, але вона вже не така тонка, як це на акустичних барабанах. Тут я трішки зіграв, і вже є звук, да, його можу кон-, контролювати. Е, тому стосовно моменту, коли ти граєш на акустичних барабанах, ти повністю контролюєш звук. Ти розумієш, який в тебе буде звук. Тобі не треба сильно навіть бити, щоб було гучно. Да? Можна грати. Головний момент, що я хочу сказати, що на акустичних барабанах можна грати дуже тихо і не треба їх боятися. Треба вміти барабанщикам грати і тихо, і гучно, і між цим, да? Тобто регулювати свою динаміку. Я взагалі електронні барабани не дуже сильно люблю, бо коли я на них граю, я собі вибиваю все, що тільки можна. Бо я звик, що я даю якусь амплітуду, і від цієї амплітуди йде конкретний звук. Да? Наприклад, ось у мене така амплітуда, і тарілка звучить ось так. На електронних барабанах ти можеш лупашити, а воно звучить тихо. І за цього багато хто собі е, вибиває, грубо кажучи, кісті, да, пальці, там, в бочку, коліно. І я завжди, коли грав на електронних, я дуже сильно, знаєте, ну, тобто саме, саме по собі, я грав дуже гучно, бо я не чув того звуку, якого я хотів, котрий я очікував. Тому доводилось робити як? Я робив собі гучніше звук в навушники, наприклад, чи в монітор, і намагався увесь час себе контролювати. Так само, коли я граю на S P D. Вже вмикаються м'язи, да, ти починаєш щось грати незрозуміле, треба просто Тут також не забувати використовувати фізику тіла і контролювати свою амплітуду, і все одно контролювати свою розслабленість. Тому я всім бажаю, щоб ви вчилися більше на акустичних барабанах, якщо є така можливість. Якщо немає, да, ви, наприклад, десь граєте, стоять електронні барабани, практикуйтесь, десь беріть ребази, не знаю, десь знаходьте акустичні барабани, щоб ви розуміли м, звук, звуковидобування, як його правильно робити. На електронних барабанах це дуже важко зробити, бо тут я вдарив і вже є звук. Мені нічого не треба робити. А тут, якщо я вдарю, неправильно кудись, або дуже тихо, бочка буде звучати, наприклад, гучно, а мало як не, якось непонятно. Тому треба тут, да, дивіться, тут в том я вдарив, тут том звучить. Якщо я тут вдарю в том, або десь в бік, вже не звучить, або сильно тихо. Тому тут більше йде контролю, більше треба розуміти, що треба бити в центр кожного барабану, щоб був дуже класний і якісний звук. Тому різниця в акустичних барабанах і електронних дуже велика, саме в відчутті, в контролі звуку, звуковидобування. І так само в ес пе де. Це, по суті, да, ти б'єш, як ти займаєшся на педі, да, ти просто контролюєш, все там відпрацьовуєш якісь там, не знаю, удари, якісь там моменти. Але коли ти граєш на барабанах, ритм, тобі десь треба щось гучніше, щось тихіше, да, і контролювати цей звук. На електронних це важче, тому я вам що пропоную? Робити гучніше звук і грати самим легше. Так само використовувати фізику тіла навіть на електронних барабанах. Не, не долбіть, щоб все гнулося і чутно тільки звук пластику, як ти граєш, да, по ес пе де або по електронних барабанах. А грати легше, тоді буде менше, звук пластику менше буде чутно, і буде тоді більше чутно вже барабани. І так, як я налаштовую ес пе де? Е, взагалі, я можу завантажувати сюди звуки завдяки такому, да, шнурочку, він під'єднується просто до ес пе де і до комп'ютера. Е, і приложуха на комп називається ес пе де ес ікс. Ну, якщо у вас саме Roland, да, там червона або красна, неважливо, в мене Roland ес пе де ес ікс і ес пе де ес ікс Wave Managers. Я тут знаходжу свою ес пе де, воно там бачить, да, у мене воно підписано або ес пе де, або, або No Name, коротше, не, неважливо.
<clears throat> І в мене тут є бібліотеки. І, наприклад, там під номером там, двадцять два в мене є якась бібліотека. Я можу дати їй назву, зробити все, що я хочу, додати будь-який звук. А як додається звук? Звук я можу або, наприклад, в лоджику, не знаю, там барабани вімкнув. Якийсь мені там потрібен звук. Будь-який. Наприклад, бочка, да? Все. Я собі записав цей звук. Все, я його зберігаю. Обов'язково його треба зберігати в форматі WAV. Вписую там drum kick. Все, в мене він, коротше, зберігся. А далі я заходжу, де в мене цей звук. Ну, ось, да, наприклад, у мене цей звук бочки. Е, я відкрию бібліотеку, котра в мене ще там пуста, наприклад, це ось двадцять четверта. І я на будь-який пед можу закинути цей звук. Ну, наприклад, сюди. Все, він в мене є. Я можу, можу його прочекати. І так далі. Можна ці звуки скачати, там, якусь бібліотеку скачати в, в інтернеті і просто позакидувати також і зробити, от як в мене, да? Наприклад, є а, акустика або worship, це прям конкретні там різні звуки. Ось такий малий. І все, я можу це, це кліпати, тобто брати будь-який, будь-яку пусту, да, і сюди закидувати, там, мені, наприклад, треба там том третій, там сюди, щоб тут, там, отут crash був, да, там тут десь ride, коротше, все. І в мене ось виходить. Я можу підписати там цю бібліотеку new, new B, коротше. Неважливо, да? І тут є також е, тригери, це те, що йде на бочку. У мене взагалі ка те десять бочка йде, просто з собою не взяв сьогодні. І також можна накидувати бочку, да, сюди, куди треба, там, пере-, перенести, наприклад, сюди. Все. Це зберігається і, і користується, коротше. Тобто звуки завантажувати зрозуміло, як, якщо коротко. По розположенню, як я ставлю, щоб було зручно мені грати. Справа в мене йде хай-хет, тут малий, поруч відразу. Ну, бо да, ми ж не можемо грати так навхрест, ставимо паралельну постанову рук і все. І хай-хет малий. Далі йде поруч rim-click, або, ну, акустичні барабани візьмемо. Rim-click. Далі йде том перший, том другий, том третій. Щоб було зручно, ось такі штуки, да, робить там. Ну, я бочку зіграю тут.
Е, далі в мене йде хай-хет відкритий, щоб можна було робити ось такі штуки. Або, ну, або просто там. Тут іде справа зверху ride. І по центру crash. Тобто максимально зручно розполагаю, щоб все було внизу у мене хай-хет, малий rim click, відкритий хай-хет, том перший, том другий, том третій, floor, да, ride і bell. Ой, ride і crash. І виходить така штука. Ще дуже важливо це налаштувати по балансу. Е, кожен барабан, да, окремо. Я нажимаю цю кнопку, і все, і в мене тут з'являється pad, volume, громкость педа конкретного. Ну, особисто я налаштовую гучність по слуху, бо я знаю, як воно повинно звучати в балансі. Можна ставити все, наприклад, в сто, да, наприклад, гучність, щоб все було. Але буває таке, що, коротше, в цьому звуку. Якщо я тут поставлю, в мене мало вісімдесят п'ять, ride дев'яносто. Тобто, якщо я поставлю сто, то буде в мене ride тихіше звучати, ніж треба. Тому я намагаюсь такий баланс робити, щоб воно все в пачці звучало як живе. Це такі worship барабани, звучать вони ось так.
Ну і ще дивлячись, е, які колонки, воно чогось по-різному буває звучить. Е, в наушниках слухаєш нормально, на портали вмикаєш, типу там по частотах, да, буває. Floor tom вилазить. Тут зараз він в мене тихо, да, звучить. А ось я грав в неділю, то він прям вилазив по частотах, того я зробив його тихіше. Том у мене однаково, floor трішки тихіше. Малий вісімдесят п'ять, це п'ятдесят п'ять, бо вона гучна сама по собі. Дуже сильно вилазить. Тому я роблю тихіше. Хай-хет взагалі дев'яносто п'ять. Відкритий тихіше вісімдесят п'ять, ride дев'яносто, crash вісімдесят п'ять. Дуже радий був провести з вами цей час. Сподіваюсь, що я дав відповіді на всі запитання, що вам сподобався такий формат, і ви підтримаєте мене далі в моїй спілці Union MrGroove, будете долучатися, кидати свої відео з результатами або запитаннями. Я хочу, щоб ця спілка була все більше і більше, щоб люди між собою могли мати класне спілкування, ділитися е, своїм досвідом, якимось своїми ідеями, е, своїми результатами, запитаннями і взагалі, щоб це була така велика барабанна сім'я. Тому з вами був містер Грув і до нових зустрічей.
Wanna hear you go.